Opel Astra K, трішки на вулиці вітряно, тому сховався в таке більш затишне місце, щоб мікрофон не дуло. Коротко про цей автомобіль. 16 рік, механічна коробка передач, 1,6 дизельний двигун на 118 кВт. Це 160 кінських сил в гарній комплектації. Як бачимо попереду, парктроніки 360 з функцією автопаркування, IntelliLUX матричні фари, протитуманні фари, в вітровому склі камера асистентів. Йдемо по колу, так, нова зимова гума. Це йде Dunlop. Там повністю новий протектор, сліпі зони в дзеркалах, вільний вхід на всіх дверях. Також бачимо, задня частина претонована, хром-пакет, рейлінги хромовані, ззаді парктроніки по колу, ледовські фари з двома смужками, камера заднього виду, електрокришечка багажника. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Такий от ремкомплект, помпа, клей. І всі там жилетки, знаки, все, в принципі, що потрібно є. Заглянемо в салон. Такий комбінований, гарна практична тканина, зарядка USB, електросклопідіймачі позаду. Дивимось. Передня частина. Підсвітка в картах дверей йде, коли йде комбінований салон. Підтримка під коліна. Отак от все виглядає. Дивимось. Клієнту все обслужили, замінили. 20, 12, 16, 03, 01, 17. Перший облік. Замінили фільтра всім і оливу. Далі все, сервісна документація присутня, сервісна книжка теж. Оце всі чеки. Новий власник собі перегляне. Так, 29, він номер 187, друге, друге, 23. На 187 була замінена олива в двигуні і так далі. Так, тут вказується, які були там подряпинки, царапинки, десь дрібні сколи. На сервісах вказується. Любі від відкривання дверей. Бачимо, в кінці їх вже немає. Так, все ми це ховаємо назад. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Чекає тільки першого обліку. Так все виглядає.
Трішки вітряно. Осінь, подивимось під капот. Бачимо по сервісу 15, 11, 16. Фара оригінал. Оця фара, скоріш за все, замінювалась, бо щось її зацепило. Це крило кручені, капот цілий. Скоріш за все, мало пошкодження. 18-го року оригінальне вітрове скло. Сідаємо до середини, значить, є складання дзеркал, сліпі зони в дзеркалах. Дивимось далі кришечка багажника. От такий от стан, пороги, кермо, стан водійського сидіння. Мультикермо. Так, виключи, менше кондиціонер будує. Так, асистент запобігання зіткненню є, круїз-контроль, адаптивне світло фар. Так, клімат-контроль двозонний, автоматична парковочка. По бортовому комп'ютері зараз парковочку вимкнемо і подивимось. Датчики тиску в колесах, розпізнавання знаків. От 92 078 було збите останній пробіг. На 100 тисячах хтось його збив, от наїздив 92 тисячі по бортовому комп'ютері. Далі оливу ми замінили. 100% залишок, старт з кнопочки. Тут всі є кнопки, крім режиму спорт, асистент тримання в смузі, ESP, автопарковка, парктроніки. Далі камера заднього виду. Такі от всі накладочки, декоративні підсвіточки. Кермо в ідеальному стані, відразу скажу. Для Астра К дуже часто йде перший шар такі покриття пошкоджений, тому що є підігрів, тому що люди користувались, коли був коронавірус, масово антисептиком, пересихала шкіра, це ніхто в Європі тим не задумується, не зволожує ніякими кондиціонерами, тому маємо те, що маємо, більше половини з них потрібно фарбувати. Так, дивимось тут, навігація, нас цікавлять тільки по налаштуваннях. Так, що є? Так, є камера, казав, дисплей, Android Auto, Apple CarPlay. Не завжди у всіх варіантах є, буває одне або інше, що бувають два. Так, далі по автомобілю. Система виявлення небезпечного зіткнення, бачимо попередження про лобове зіткнення, фронт асіст, паркувальний асистент, сигнал сліпої зони. Так, сліпа зона є. Далі дивимось по освітленню. Адаптивне світло фар, розумний розподіл освітлення залежно від освітлення ввечері, від швидкості автомобіль визначає, де ви знаходитесь, і таким чином підсвічує там більш широкий діапазон, чи вузький, чи далі і так далі.
О, два ключика автомобіля присутньо. Такий от гарний стан. Дивимось стан стелі. Якийсь от дрібна прокол тут і царапини над головою. А так, в принципі, нічого немає. Критичних якихось косметичних зауважень теж не видно. Є дрібна царапина по лівому боці, яку там підтягнули, не фарбували. І, в принципі, з метра її зовсім не видно. Якщо придивитись, знати де, то, звісно, що буде видно. От, електростоянкове гальмо, підлокітник в гарному стані, не протертий нічого. Дивимось USB-чечка, стан сидіння пасажира. Класна машинка, хто за такі гроші хоче, 11 тисяч доларів при сьогоднішньому курсі. От. Звертайтесь, приженемо, чи автомат, чи механіка, якщо у вас є час очікувати, ловити свій гарний автомобіль, свою гарну ціну. Всім гарного дня чи вечора, всім до перемоги.